Друзі, на днях український парламент легалізував використання канабісу для медичних цілей. Україна не одна країна в світі, яка це зробила. Насправді дуже багато країн мають відповідне законодавство. Ну, серед них, наприклад, Австралія, Німеччина, Італія, Великобританія, Аргентина, Мексика, Колумбія, Ізраїль і дуже-дуже багато інших. Голова профільного комітету підкреслив, що це виключно для медичних цілей. Ніякого рекреаційного використання, там покурити чи чогось подібного, нічого такого закон не допускає. Так от, що цікаво, що в багатьох країнах світу канабіс або марихуана, вони абсолютно легальні і дозволені для рекреаційних цілей. Ну, наприклад, Канада, да? Одна з найбільш ліберальних країн світу. Канада легалізувала марихуану для рекреаційних цілей в масштабах всієї країни в 2018 році. Або, наприклад, Уругвай. Уругвай, насправді, перша, якщо я не помиляюсь, взагалі країна в світі, яка повністю легалізувала марихуану в 2013 році. В цьому ж переліку знаходиться і Південна Африка, і Грузія, і, до речі, дуже багато окремих штатів американських теж дозволили використання канабісу, да, і не тільки для медичних цілей. І ця індустрія, вона має дуже серйозний економічний вимір. Давайте подивимось на ті ж Сполучені Штати Америки, тому що це достатньо цікавий кейс, найбільш впливова, найбільш успішна, найбільш технологічна країна. Що у них з регулюванням цієї індустрії, з економічними ефектами, що взагалі в цій сфері відбувається і чому може повчитись, можливо, Україна? Насправді, вже протягом кількох років Штати активно голосують за декриміналізацію марихуани, які роблять її легальною і для медичних, і для рекреаційних цілей, і, по суті, перетворюють її на великий бізнес. І, наслідуючи приклад Колорадо або Вашингтона, вже 4 штати – Нью-Джерсі, Південна Дакота, Монтана та Аризона – у 2022 році прийняли закони для того, щоб легалізувати марихуану в рекреаційних цілях. Міссісіпі проголосував за дозвіл медичної марихуани. Проте законодавство різних штатів все ще сильно розділене з цього питання. От, наприклад, після виборів 2020 року суддя Південної Дакоти Крістіна Клінгер визнала легалізацію марихуани неконституційною. В листопаді 2021 року Верховний суд Південної Дакоти погодився з цим і виступив проти легалізації марихуани. З іншого боку, Аризона, от в 2022 році вони легалізували, і за дуже короткий період часу вони вже зібрали майже 300 мільйонів доларів податків до бюджету.
Загалом все більше штатів прагнуть легалізувати марихуану як для медичного використання, так і для рекреаційного. І ці правові зміни породили розквіт індустрії легального канабісу. І тут і компанії, які займаються research and development, дослідженнями, розробками продуктів, тут і компанії, які працюють над продажами, над вирощуванням марихуани і багато інших суміжних індустрій. А насправді, після проміжних виборів в США в листопаді 2022 року 37 штатів загалом дозволяють використання медичних продуктів з канабісу, а 21 штат, включно з округом Колумбія, дозволяють використання немедичних продуктів з канабісу для особистого або рекреаційного споживання. Більше штатів продовжують пропонувати нове законодавство для того, щоб заохотити легальну діяльність. Наприклад, Делавер, який відомий своїми зручними умовами для ведення бізнесу, там внесений законопроект, який робить марихуану легальною для дорослих. Взагалі на федеральному рівні в США теж спостерігається певний рух в цьому напрямі, тому що в жовтні 2022 року президент Байден помилував всіх за попередніми федеральними злочинами, за просте володіння марихуаною. І, до речі, він звернувся до Міністерства юстиції щодо перегляду поточної класифікації марихуани як контрольованої речовини, да, тобто для того, щоб виключити її з цього спеціального списку. Ці зусилля можуть прокласти шлях до загальнонаціональної декриміналізації марихуани в найближчому майбутньому. Економічні переваги легалізації вже достатньо очевидні, і ми бачимо це з досліджень мозкових центрів. В цілому це може означати великий поштовх для цієї індустрії в США. Якщо ми з вами подивимось на податкові надходження, що там відбувається? Дуже цікава аналітика американських мозкових центрів і ЗМІ. Вони показують, що краще, ніж очікувалося, продажі марихуани в Колорадо та Вашингтоні протягом останніх кількох років призвели до зростання податкових надходжень. У 2021 році Вашингтон зібрав 560 мільйонів доларів податкових надходжень від легальної марихуани. І це понад 85 мільйонів доларів більше, ніж у 2020 році. Тим часом Колорадо зібрав 423 мільйони доларів податкових надходжень у 2021 році. Це на 10% більше, ніж рік до того. У 2019 році загальна сума податкових надходжень, зібраних усіма штатами, перевищила 1,7 мільярди доларів. За 2 роки до того загальний дохід в доларах був значно-значно менше. Да? Тобто, якщо брати такі двохрічні терміни, то можна казати, по суті, про подвоєння цього доходу. Так, наприклад, загальний дохід від легальних продажів канабісу для дорослих у всіх штатах досяг 3,7 мільярда, і динаміка ця продовжується. Значить, крім того, в цій статистиці ще не враховані 6 штатів, які схвалили вживання марихуани пізніше і, відповідно, ще не почали збирати ці податки. От, тому насправді дуже цікава аналітика мозкових центрів. Вони кажуть, що якщо марихуана стане легальною на федеральному рівні, вигоди будуть масштабні для економіки штатів загалом. От є така компанія дослідницька New Frontier, яка каже, що легальний канабіс може генерувати додаткові 105 мільярдів доларів агрегованого федерального податкового доходу до 2025 року. Тобто це зовсім зовсім близька перспектива. Щодо робочих місць, да, тобто створення от цих плантацій з вирощуванням марихуани, створення аптек, це перший крок, який робить можливим от якраз законодавство про медичну марихуану в Штатах. Да? Це не тільки створює робочі місця, там запускає економічну активність і, наприклад, у випадку штатів, таких як Каліфорнія або Невада, така інфраструктура вже існує, там можна подивитись на реальний вплив економічний на робочі місця. Да? От дослідження компанії RCG Economics та Marijuana Policy Group по Неваді показують, що масштаб впливу – це 41 тисяча робочих місць в 2024 році і потенціал генерації 1,7 мільярдів доларів у вигляді доходів в індустрії, да, доходів від праці, від оплати праці. Да, тобто це те, що люди будуть отримувати, які працюють взагалі в цій індустрії. Інше дослідження ICF оцінює 81 тисяча додаткових прямих і непрямих вторинних робочих місць в Каліфорнії в результаті легалізації. Да, тобто тут взагалі прогноз про зростання доходів людей на 3,5 мільярда. Да? Ну, ми з вами знаємо, що таке Каліфорнія, це супер високотехнологічний штат США, да, який гігантський, він там значно більше за розміром взагалі, ніж економіка України, в рази в рази більше. Ну, тому дуже цікавий такий нестандартний погляд на цю індустрію. Доповідь New Frontier, яка оцінює, аналізує вплив федеральної легалізації, каже про те, що вона може згенерувати мільйон робочих місць в США до 2025 року. Да? Тобто і тут мова йде і про обробку, вирощування, розповсюдження, медицину, дослідження, сервісні індустрії навколо цього і так далі, і так далі. Значить, підкреслюють аналітики, що тут будуть додаткові можливості для вторинних галузей, які пов'язані з легальним канабісом і безпосередньо задіяні в виробництві, розповсюдженні, але тут і розробники програмного забезпечення, фінансові послуги і багато інших. Да?
Щодо інвестиційних можливостей, насправді легальна марихуана в США – це величезна можливість інвесторам заробити на фондовому ринку, тому що сьогодні кількість компаній, які котуються на фондових біржах, вона абсолютно мінімальна. Та? Хоча інвестори мають можливість легально через позабіржові операції робити інвестиції в ці компанії, от, але вони роблять це в інших країнах, як правило, там, де повний легалайз, це передусім це Канада. От, якщо ж марихуана стане легальною повністю на національному рівні в США, то компанії зможуть легально виставляти свої акції на американських біржах, і там гігантська ліквідність, і зовсім інший рівень інвестиційної привабливості. Взагалі, якщо станом брати на минулий рік, найбільший галузевий ETF або фонд в акції, да, тобто через які інвестують в індустрію, він там перевищує мільярд доларів, але це насправді крихітні, просто, просто мізерні кошти для американського фондового ринку, і в основному ці інвестиції, вони йдуть в інші країни, такі як Канада. От. Що ще цікаво, да, що аналітики і адвокати легалайзу, вони зазначають, що є ще одна вигода <laughs> від цього законодавства. На прикладі США вони говорять, що мова йде про мільярди доларів, які витрачаються на адміністрування, на переслідування от тих, кого вважають злочинцями, там, ті, хто використовується в рекреаційних цілях і так далі, і так далі. Насправді це оцінюється там до 4 мільярдів доларів на рік в США витрати на адміністрування цього. Да? Тобто тому аналітики і адвокати легалайзу, вони стверджують, що коли буде легалізований канабіс, то не треба буде ці мільярди всі витрачати на, значить, боротьбу з злочинністю, на те, щоб цих людей утримувати в тюрмах і так далі, і так далі. Тобто, що вони бачать в цьому мало сенсу, і ці гроші можна спрямувати на якісь там, на ту ж медицину, на якісь значно кращі цілі. От, тому така цікава історія. Да? Тобто сьогодні, по суті, в Штатах 37 штатів легалізували медичне використання канабісу, 21 штат дозволяє рекреаційне використання канабісу або марихуани. І вже в 2021 році ті штати, які легалізували марихуану для персонального використання, вже згенерували 3,7 мільярда доларів річних податкових надходжень. Вдумайтесь, 3,7 мільярда. Просто unreal. Причому, безумовно, в США існує теж величезний супротив легалайзу, тому що проти багато дуже поліцейських, да, тобто ті, хто борються з цим, контролюють, ну, можна зрозуміти, це їх робота, да, тобто правоохоронці проти, Проти ті, хто просто виступають консервативно за збереження статус-кво. Ну, зрозуміло, що різні рівні аргументації і так далі. Та? Але те, що ця індустрія, вона велика, те, що вона існує, навіть якщо поза легальним виміром, те, що ті, хто легалізували канабіс не тільки в медичних, а в рекреаційних цілях, вони отримують вже мільярдні надходження податкові, це теж доведений факт. І, до речі, тут є певне протиріччя між тим, що легалізація канабісу, вона, по суті, знижує ціну і робить індустрію більш масштабною, знижує в тому числі ціну для тих, хто використовує його в медичних цілях, і це вступає в певні протиріччя з інтересами компаній, в протиріччя навіть з владою тих самих штатів, які оподатковують канабіс, тому що менша ціна, це значить менше обсяг продажів, менше податки і так далі. Так? Але пацієнтам, яким він потрібен в медичних цілях, до речі, за оцінкою пацієнтських організацій в Україні, таких людей кілька мільйонів. Да? Тобто і чим ці продукти будуть доступніші, тим краще для пацієнтів. Неоднозначна тема така, вона розділяє суспільство. Безумовно, на фоні інших задач, які стоять перед країною, вона не може вважатися, там, скажімо, якоюсь суперпріоритетною, але вона вже багато років викликає активні дискусії. Ми бачимо, що різні країни йдуть різним шляхом. Да, від повного легалайзу в Канаді, такого фрагментарного легалайзу в США, створення навколо цієї індустрії великих інвестиційних можливостей, дослідницьких підрозділів, да, тобто комерціалізації, детінізації цієї індустрії, до якихось варіантів достатньо консервативних, коли це просто забороняється, не приймається суспільством, не приймається державою і так далі. Яка ваша думка про цю тему?